Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Щиро вітаємо. Про результати чергового рейду мобільної лабораторії та відеозвіт досягнень комунальних за тиждень, що минув, спеціально для телеглядачів Кременчуцьких новин. Сьогодні у Києві відкрилася перша сесія Верховної Ради восьмого скликання. Головою Верховної Ради обрано Володимира Гройсмана. Парламент також підтримав кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України. У Верховній Раді створили шість фракцій та дві депутатські групи. Народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов увійшов до групи «Воля народу». Наші кореспонденти слідкували за перебігом подій у новообраній Раді і взяли коментар у Юрія Шаповалова щодо його участі у депутатській групі.
Сегодня мы объединились в группу. Это не фракция, а группа. Группа состоит из двадцати человек. Э, Костяк группы, как я уже говорил, это костяк э, нашей группы прошлого созыва. З- э, В нашей группе представлены депутаты все мажоритарщики, мажоритарщики с абсолютно всех регионов Украины. Мы сегодня не являемся оппозицией, хотя мы и не вошли в коалицию. То есть это будет конструктивная критика, если она будет необходима нашей коалиции. В то же самое время мы планируем поддерживать все коалиционные решения. Э, Сегодня мы это показали. Мы поддержали и премьер-министра Яценюка, и поддержали голову Верховной Рады Гройсмана. Но если будут решения, популистические решения или решения, которые будут э, вредить развитию, реформам в Украине, мы будем конструктивно критиковать нашу коалицию.
На черзі рубрика «Мерія звітує». Сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги відеозвіт діяльності міської влади. Журналісти Кременчуцьких новин вже підготували добірку комунальних і не тільки подій тижня.
Двомісячник чистоти та порядку продовжено до восьмого грудня. Цього тижня всі сили ка те пе шістнадцять двадцять вісім задіяні на вивозі опалого листя. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник вимагає мобілізувати всі ресурси комунальних служб на прибирання прибудинкових територій, вивіз листя та ліквідацію сміттєзвалищ. Під час огляду снігоприбиральної техніки керівник міста оцінив її технічний стан на четвірку. Тож під час перших снігопадів спецмашини ка те пе шістнадцять двадцять вісім вже розпочинають посипання доріг піщано-соляною сумішшю, якої, до речі, заготували вісімсот сорок тонн та ще шістсот п'ятдесят тонн солі з антизлежувачем. Триває капітальний ремонт каналізаційного колектору, що пролягає під вулицею Пролетарською. Колектор давно вже вичерпав свої технічні можливості. Задля попередження аварійної ситуації керівництво Кременчука спрямувало двісті п'ятдесят тисяч з міського бюджету на ремонт. Роботу планують виконати протягом десяти днів. Віктор Калашник продовжує справу загиблого міського голови Олега Бабаєва. Реконструкція улюбленого кременчужанами скверу триває.
Наразі у сквері Олега Бабаєва продовжують мостити плитку, монтують автоматичний полив газонів. За сприятливої погоди повинні встановити ліхтарі та лави. До кінця року за цим об'єктом будівельники освоять близько п'ятсот тисяч гривень. Також у Кременчуці продовжують реалізацію проєкту з реконструкції міського саду. Більшість робіт вже виконана. На парадному вході встановлена арка. Залишається провести роботи з благоустрою та встановити огорожу навколо всієї зони відпочинку. Наближаються новорічні свята, і на площі Незалежності вже почали встановлювати головну ялинку міста. Змонтовано каркас, на черзі роботи з нанизування гілля, прикрашання, встановлення нової дерев'яної огорожі та елементів святкового благоустрою. До речі, поламаного торік оленя вдалося реанімувати. Уже дванадцятий рік поспіль у Кременчуці проводять загальноміську благодійну акцію «Святий Миколай дітям». Волонтери молодіжного парламенту вже допомогли намалювати листівки малюкам будинку дитини та вихованцям психоневрологічного санаторію «Славутич». Організатори планують охопити цим етапом акції сто п'ятдесят дітей. Минулого тижня у Києві в Торгово-промисловій палаті України відбулася презентація промислово-економічного, освітньо-наукового та інвестиційного потенціалу міста. Презентував Кременчук, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Все эти э, мероприятия в канве поиска партнеров, поиска инвесторов для э, города Кременчуга, для малого среднего бизнеса, для крупнейших предприятий, чтобы наладить рынок сбыта, потому что <clears throat> задача власти в этом тоже состоит, чтобы э, создать условия для э, бизнеса, для предприятий, чтобы они могли экономически процветать. То есть мы двигаемся вперед, мы не стоим на месте, мы ищем э, пути, как выйти из этого сложнейшей, из этой сложнейшей ситуации.
Результатом презентації стали перемовини, які відбудуться третього грудня у Києві між представництвами міської влади Кременчука та Європейського банку реконструкції та розвитку в Україні. Цього дня також у Києві підпишуть меморандум про співпрацю між Американською торговою палатою та Кременчуцькою міською радою. Незважаючи на економічні та політичні проблеми в державі, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник прагне залучити в місто максимальну кількість інвесторів.
А чи були гроші? На останній сесії міської ради колишній губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук заявив, область надала Кременчуку двічі по тридцять мільйонів гривень. Це виявилося новиною навіть для Тетяни Неїленко, заступника міського голови з фінансових питань. Більше того, за її словами, не існує навіть документи, який міг би підтвердити слова колишнього посадовця.
Виступаючи з трибуни на сесії міської ради, Віктор Бугайчук сказав таке.
Із обласного бюджету надали там два рази по тридцять мільйонів позику місту Кременчуку, удалося виплатити заробітну плату лікарям, вчителям і всім іншим питанням.
Де він вибиває? Це рішення було вирішено в обласному бюджеті.
Така новина здивувала навіть Тетяну Неїленко, людину, яка відає у місті фінансовими питаннями. За підтвердженням, вона звернулася до департаменту фінансів облдержадміністрації та почула невтішне, навіть документу такого не існує.
На жаль, такого рішення ні розпорядження обласної ради станом на сьогоднішній день не існує, ні рішення обласної ради. Нема такого документу, який мог би нас заспокоїти в тому, що місто отримує тридцять мільйонів гривень.
Щоправда, розмови про те, що Кременчук може отримати гроші від області, таки були. Та далі розмов справа не пішла, каже Тетяна Неїленко.
Їздили до міністра фінансів України я і перший заступник міського голови Віктор Васильович Калашник. Цю зустріч нам організував народний депутат України Живаго. Дійсно, була зустріч з міністром фінансів України, і як одна із пропозицій міністра фінансів була е, поїхати до області, е, винайти можливість перерозподілу існуючих затверджених асигнувань в обласному бюджеті, які, може, десь в якому регіоні залишаються невикористаними. Після цього у нас відбулась поїздка і до губернатора, але на той момент таких коштів, які би не використовувалися в регіонах області, на той час не було.
Тому Кременчук вчергове звернувся до Мінфіну з проханням про короткотермінову позичку. Тільки от попросили замість звичних двадцяти двох мільйонів на шість мільйонів більше, адже з колосальним дефіцитом бюджету позички у старих обсягах не врятували б кампанію виплати заробітної плати бюджетникам. Мінфін погодився на двадцять вісім мільйонів. Загалом Тетяна Неїленко відзначає тісну співпрацю міського фінуправління з нардепами Юрієм Шаповаловим та Костянтином Жеваго.
Що стосується збільшення позичкових лімітів, тобто то, що ми отримували на протязі літніх місяців в зв'язку з збільшенням фонду оплати праці на виплату відпускних нашим працівникам педагогічним і у жовтні, то це заслуга наших народних депутатів.
Тож Тетяна Неїленко каже, і гадки немає, звідки у колишнього губернатора така інформація, яку він оприлюднив посадовцям, депутатам міської ради та журналістам.
На сьогоднішній день і ніяких коштів нам не надходило, і ніякого документа не існує щодо надання місту Кременчуку такої суми. Тому звідкіля він це взяв, ну, я пояснити не можу.
Інформація, яка не знаходить підтвердження у фактах, вважається неправдивою. Неправду в українській мові ще називають брехнею.
На останній сесії міської ради більшість депутатів не підтримали рішення про перерозподіл коштів екологічного фонду на вдосконалення пересувної еколабораторії. Ті, хто висловився проти її дооснащення, зазначали, вона не дієва, користі місту не приносить. Сьогодні мобільна лабораторія вчергове перевіряла якість атмосферного повітря на території Кременчука. В рейд вирушили і наші журналісти.
Поставив автівку під парканом підприємства і зробив аналіз вмісту шкідливих речовин у повітрі. Такий принцип дії пересувної еколабораторії. Її оснащення дозволяє визначати рівень забруднення атмосферного повітря по восьми позиціях.
Оксид углерода, э, оксиды азота, это эн о, эн о два, э, диоксид серы, либо сернистый ангидрид. Дальше меряем э, пыль, э, меряем э, содержание углеводородов в воздухе, э, аммиак и э, радиацию.
Для Кременчука з його промисловим навантаженням така форма роботи стала інноваційною. За майже три роки функціонування лабораторії вдалося стимулювати промислові підприємства, зробити реконструкцію своїх очисних і захисних споруд.
ПАТ «Укртатнафта» для реконструкции установки сероочистки сухих газов затратила одиннадцать с половиной миллионов гривен. Крюковский вагонзавод установил <clears throat> пылеочистное оборудование. То есть это говорит о том, что ну, предприятие, ну, благодаря нашему контролю все-таки проводит какую-то работу для того, чтобы ну, жители города ну, меньше ощущали на себе выбросы и пыли, и вредных веществ.
До того ж, підприємства-забруднювачі зробили мільйонні внески в місцеву інфраструктуру, завдяки яким вдалося реконструювати медичні заклади, відкрити операційний блок і реанімацію у третій лікарні, зробити ремонт в дитячій лікарні і онкодиспансері. Хотіли вдосконалити і дооснастити лабораторію, зазначають місцеві екологи. Не склалося.
Мы хотели бы просить, чтобы для нашей лаборатории закупили еще приборы, которыми мы могли бы мерить э, выбросы в воздухе меркаптанов, которые непосредственно выбрасывает э, предприятие нашего города, сероводорода, фенола, формальдегида, э, сажи, конкретно сажи содержание в воздухе. Очень жаль, что на сегодняшний день депутаты не прониклись, вернее, не все депутаты прониклись э, заботой о здоровье наших граждан.
Голова постійної депутатської комісії з питань екології вважає рішення депутатів не фінансувати лабораторію як таке, що шкодить у першу чергу громаді.
У мене складається враження, що ця лабораторія є як костка в горлі для тих, а у нас більше ста підприємств роблять викиди в атмосферу. Більше ста підприємств.
Щоб не було такої лабораторії, щоб ми не могли оперативно це знати.
Ті, хто був проти фінансування лабораторії, наголошували, вона хоч і визначає шкідливі викиди, але не штрафує порушників. Дійсно, органи місцевого самоврядування за законом не мають таких повноважень. Втім, якщо відбудеться децентралізація і влада на місцях ці повноваження отримає, Кременчук вже зараз повинен мати можливість моніторити екологічну ситуацію. До того ж, громадськість має право знати, чим дихає і які підприємства роблять шкідливі викиди. Планувалося дооснастити лабораторію так, щоб інформація про забрудненість повітря в онлайн-режимі транслювалась на сайті міської ради.
В ім'я здоров'я людини купили цю лабораторію. Я хочу сказати тим деяким, вибачте, крикунам, ті, хто не бажає слухати ото, що двадцять п'ять процентів це здоров'я людини, що лабораторію купили, купили, основна функція не штрафи знімати, а оперативно контролювати і знати об'єктивну картину викидів, об'єктивну картину екології.
Сьогоднішня перевірка не виявила великого вмісту шкідливих речовин у кременчуцькому повітрі, але щоб бути упевненим, необхідно постійно проводити моніторинг екологічного стану.
І до справ комунальних. Прибирання Кременчука від опалого листя вийшло на фінішну пряму, запевняють на К Т П шістнадцять двадцять вісім. Доки зима ще не вступила в свої права на вивіз опалого листя, зосереджено всі сили комунтрансу. І це вдало помітний результат. Подробиці далі від Тетяни Андрієвої.
Встигнути прибрати Кременчук від опалого листя до початку снігопадів на сьогоднішній день – це головне завдання, яке було поставлено перед Комунтрансом, виконуючим обов'язки міського голови Віктором Калашником. Коли випаде сніг, будуть інші завдання. І буде вже не до опалого листя. К Т П шістнадцять двадцять вісім потрібно буде слідкувати за станом доріг. Щоб комунальники встигли впоратися із завданням, навіть строки двомісячника було подовжено до восьмого грудня. Тож робота кипить. Щодня на вивозі опалого листя і негабаритного сміття працюють шість або сім механізованих бригад.
В городе находится двести пятьдесят девять площадок, это контейнеры, возле которых э, в- складируется и помимо листва крупногабаритный мусор. То есть это э, выводится.
На сьогоднішній день із території Кременчука вже вивезено тридцять тисяч кубічних метрів опалого листя. Якщо порівнювати із минулим роком, то ця цифра становить лише двадцять вісім тисяч кубічних метрів. Тож результат говорить сам за себе. Прибирання у цьому році організовано значно краще. Щоб зрозуміти, наскільки це важкий і об'ємний труд, наведу кілька цифр. Щодня в середньому на вивозі опалого листя трудиться п'ятнадцять автівок. Кожна з них робить від п'яти до семи ходок на звалище, а деякі водії навіть встигають і всі вісім ходок зробити. Тож сьогодні можна із впевненістю говорити, дев'яносто п'ять відсотків опалого листя вже вивезено на звалище на вулиці Пугачова. Практично не спостерігається опалого листя на узбіччі центральних доріг міста. Хоча у віддалених районах Кременчука ще подекуди можна побачити, як двірники працюють граблями.
До тех пор, пока управляющие компании будут э, Выгребать лист, э, мы будем это дело вывозить.
Час покаже, як комунальники виконують свої обіцянки. Залишається зачекати декілька днів, якщо зима раніше не внесе свої корективи у плани комунтрансу.
У школах Кременчука повним ходом триває виготовлення макетів солдатів для української армії. У зоні АТО ці макети допомагатимуть нашим снайперам вираховувати ворожі вогневі позиції. Одним із перших обіцяють закінчити роботу у Кременчуцькій школі номер шістнадцять. Там сьогодні побували і наші кореспонденти.
Кременчуцькі школярі планують виготовити близько п'ятдесяти макетів солдатів. Роботи йдуть майже у всіх школах міста. Щоправда, форма для виготовлення лише одна, і збереглася вона ще з часів війни в Афганістані. Тому навчальні заклади стають у чергу, аби розпочати працювати.
На жаль, вона одна на всі школи. Тому ми вирішили, щоб не затримувати час і дати можливість іншим школам працювати, ми в цю форму залили гіпсокартон. На жаль, тут не дуже видно, він застиг, прийняв ось таку форму, ми витягли обережно і тепер по цій формі за допомогою газет методом пап'є-маше виконуємо ось такий макет солдата.
Працюють над створенням макету всією школою. Учні п'ятих-одинадцятих класів замість уроків праці і фізкультури, звичайно, з дозволу адміністрації, озброюються клеєм та газетним папером і по черзі, прошарок за прошарком, виготовляють фігуру із пап'є-маше. Для того, щоб виготовити цей макет, необхідно щонайменше двадцять прошарків ось цього паперу. До речі, кожен з них повинен бути щонайменше один сантиметр товщиною. Тому ця робота триватиме ще дуже і дуже довго. Другу добу змінюються діти, і двохметровий паперовий солдат набуває необхідної форми. Ніхто не скаржиться. Учні розуміють, роблять потрібну справу.
Щиро від серця допомагаю воїнам АТО. Цей макет, напевне, їм дуже допоможе. Як можемо, так і допомагаємо всією школою, всією школою і всім класом.
Эта работа очень важная. Мы беспокоимся за наших сол- солдатов. Э, Мы прикладываем все большое наше сердце сюда, чтобы оно было самым лучшим, чтобы наши солдаты были м, на- обеспечены.
Коли всі прошарки паперу будуть нанесені і висохне клей, макет пофарбують у чорно-зелені кольори, покриють лаком та віддадуть військовим. А поки старшокласники працюють над макетом, молодші школярі теж долучаються до доброї справи, малюють малюнки та складають патріотичні вірші.
Наша рідна батьківщина – це наша воля й країна. Будемо її захищати, будемо її любити. Буде воля і щаслива доля, буде мир в країні Україні, не буде війни, не будемо ми платить життям за мир над головою. Росія, зрозумій, нам тяжко за небесну сотню, не вбивайте людей.
А зараз про погоду від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра територію Кременчука погода в цілому буде хмарною без опадів. На дорогах можлива ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме мінус три градуси, вдень від одного до мінус двох. Якщо вірити народним повір'ям, наявність снігу саме у цей день символізує врожайний рік. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра, двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!